Так, обіцяла, що буду записувати відео навіть тоді, коли не хочеться. Оце зараз саме той момент, коли не хочеться, але коли пообіцяв і треба виконувати. Тут переходимо.
Ага.
Це сьогодні субота. Вечір ми з Женєю пішли прогулятися в швидкому темпі до центру, в центр міста, до оперного, до старої опери.
Подумав.
Рухаємось. От тільки побачила автобус, який повністю в синьо-жовтих кольорах, і там написано Stand with Ukraine. Насправді такі їздить, і багатенько автобусів таких їздить по місту. І я бачила, до речі, такий трамвай. Трамвай, там було написано Львів і пейзажі Львова, повністю такий обклеєний та цими картинками.
А, так це, мабуть, міста, я не знаю, чи міста побратими, чи якось так.
Але місто побратим Львова — це Фрайбург, це не Франкфурт.
Це Фрайбург. Тоді не знаю, тому що я бачу багато таких трамваїв, там Торонто, Сан-Франциско, теж.
Але ну, це, напевно, якась підтримка.
Можливо.
От. І думаю, так, це ж треба зняти. Але якось так не хочеться знімати, нічого не хочеться говорити. От, але, боже, камера так тремтить, бо ми швидко йдемо. Женя, мені тут такий темп, що я вже зараз буду мокра. Я ж не вдягалась так, щоб бігати. А ми вже майже біжимо, люди. 5,8 темп у нас, з яким ми йдемо. Люди в такому темпі бігають. От.
Так, ну зараз.
Так, переходимо. О! Зате зараз так красиво від цих відсвічує, від ліхтарів. І в мене прям таке красивий колір. А, це, що це в нас? А, це регіональна, до речі, регіональна електричка двоповерхова. А, і що ще? Я цілий тиждень нічого солодкого не їла, але вирішила собі, що на вихідні я щось гарнесеньке таке з'їм собі, побалую себе. Тож, я зараз хочу ще, ми, напевно, зайдемо в Starbucks. І я там хочу покуштувати якесь лате фісташкове, яке з'явилось. І якщо там буде, там є, здається, що там, фісташково-малиновий пиріг.
Ой, там є якісь і панкейки з фісташками, там багато всього фісташкового.
О, там якась фісташкова серія.
І печиво фісташкове.
От хочу щось таке покуштувати. Або робити, я думала, чизкейк. У мене є дуже класний рецепт чизкейку, який завжди виходить. Окрім того, коли я його зробила на Новий рік. Він дуже гарний вийшов, я прям ставлю відео. От. Але у мене було трошки менше Філадельфії, крем-сиру Філадельфія, ніж необхідно. Я вирішила докласти туди маскарпоне. І це маскарпоне все зіпсувало, тому що він вийшов більш такий жирний, і він вийшов Мені здається, що я як трошки його не допекла, тому що той рецепт, що в мене є, там треба випікати чизкейк. А я його наче як трошки не допікла. От. Але загалом я до цього готувала кілька разів. Я давала цей рецепт дівчатам знайомим, і всі сказали, що він дуже класний, треба його якось зробити на канал. От, тому що реально дійсно вартісний рецепт. Але ж це якщо ти зробиш, його ж потім треба і з'їсти, то це треба подумати. Я, може, його зроблю на кінець місяця, коли буду запрошувати дівчата із книжкового клубу. Буде книжковий клуб у нас вдома, тому що ми читаємо в цьому місяці «Тіні забутих предків» і хочемо ще подивитися кіно. І тому дівчата прийдуть до мене. У нас, ну, така досі, ну, дозволяє вітальня, плюс ми вже повісили нарешті телевізор і хочемо подивитись фільм Параджанова «Тіні забутих предків». І оце, напевно, коли прийдуть дівчата, я зроблю той чизкейк. І вже тоді на канал його покажу. А сьогодні буде Starbucks, просто і фісташкова колекція Starbucks. О, дивіться, цікаво побачила на світлофорі, ось такий там, де ти натискаєш, для того, щоб загорівся світлофор швидше. І написано, що ми чекаємо на зелений. Для пішоходів, щоб теж не йшли на червоне світло, бо багато ж таких, що теж ідуть. Нагадування. Боже, дивіться, йдемо, а оце магнолії. Я так розумію, що, ну правильно, це ж магнолія чи це фікус? Або із фікусових. Цікаво, це магнолія чи це фікус? Бо схоже мені наче і на магнолію, і на фікус. І воно таке зелене, красиве-красиве стоїть. Ну, я мушу відверто сказати, що зараз у Франкфурті не холодно. Вдень взагалі плюс, вчора було плюс 13, а так плюс 10, плюс 8. Але ще тиждень тому були морози. Але воно, бачите, морозостійке те деревце. Так, уже починають хмарочоси з'являтися. А я кажу, мені, ну не тут прямо, я трошечки пізно, як завжди, дістала телефон, а отам десь. Якось такий от момент, прямо от будинок. І я кажу Жені, що мені от прям той момент, як той будиночок, там от діляночка, схоже, як наче в нас в Києві на Печерську, коли йти від Печерської станції метро до Арсенальної. От якщо йти повз цією вуличкою, повз ЦВК, отуди в напрямку Арсенальної, от якось як мені така, як аура тої місцевості. Я кажу, що не пам'ятаю ту вулицю, от яка от іде, що там, ну там, напевно, бульвар Лесі, ну але ж ні, бульвар прямо йде Лесі Українки. А оця в бік, яка йде вулиця від Печерської до Арсенальної, там, де ЦВК. Я, напевно, і не знаю, як та вулиця називається. Може, я і знаю назву, але я просто не знаю, що то вона. Але я не знаю, в мене якось так з вулицями. Ми скільки жили в попередньому місті? 5 років, та? Тут, в Німеччині. Мені здається, я вивчила тільки одну вулицю, ту, на якій ми жили. Все, більше я... А, ще там, де Макса садочок був, тому що він називався так само, як і вулиця.
От, все. Більше я назви жодної вулиці так і не запам'ятала. Так, ну що, ми вже вийшли нарешті до освітленої місцевості, до старої опери. Підходимо. Я реально можу сказати, що пішки, отак спокійно, я тут вперше за півроку, що ми живемо в Франкфурті. Якось, ну, ніколи не вистачає часу. Я навіть от коли зараз стала знімати, я зрозуміла, що якось такі одноманітні реально дні. Ти завантажений цілий день, але ти їздиш по одним і тим самим маршрутам. Так, ми рухаємось до Starbucks, але я кажу Жені, дай я хоч на будівлю опери подивлюсь. Бо я ще жодного разу не була поблизу, не те, що всередині неї. Але завтра, ось сьогодні субота, а завтра неділю тут перед оперою буде мітинг на підтримку наших полонених. І завтра я ще раз тут буду. <laughs> Другий раз, якось так складається. Ну, але красива будівля сама. Я б хотіла насправді розповісти щось цікаве, але я кажу Жені, що давай почитаємо щось, от прям поки тут стоїмо. Він каже, давай в Старбаксі почитаємо. Тож поки я можу розповісти, тільки показати і ну, прочитати, що тут написано: прекрасному, красивому, доброму. Справжньому, красивому, доброму. Ось так. Там взагалі якісь щось там, якісь активності і галас, не знаю, як вболівальники, чи там мітинг якийсь. Може, там якийсь мітинг? Скоріше за все, бо там щось із гучному.
Так.
Так от, що я жодного разу насправді за півроку не гуляла по Франкфурту. Тому що якось ми так одразу влилися в швидкий темп життя, і кожен день настільки розписаний, ти ніби рухаєшся, пересуваєшся. Так, я тут проїжджаю повз часто, але я ніколи в мене немає часу, щоб просто вийти і пройтися. Тому я тільки проїжджаю повз. І от коли я почала знімати, то я розумію, що ніби ти в великому місті, але тобі ніби немає чого цікавого зняти. Ну що ти людям будеш постійно показувати? Як ти дітей на гуртки возиш? Як ти там займаєшся, <laughs> я не знаю, вчишся, бігаєш, я не знаю, робиш йогу. Ну це, звісно, теж ок і гарно. Але, ну, напевно, людям цікаво може було подивитися щось, місто велике. Ну, на жаль, я його сама особливо ніколи не бачу.
Дійшли ми до Старбакса. Я тут ще теж не була.
Ось черга розсмокталась біля каси, то я покажу, яким В красивих умовах, який був цей тортик фісташково-малиновий, але, якщо чесно, то він не настільки смачний, як красивий. Так, ну що, гештальт по фісташковій серії в Старбаксі закрили. От тепер, як завжди, от коли вже ти з'їсиш, ти думаєш, ну нащо я його їв, от нащо воно мені було треба? Ну, так як я й казала, пиріг він більш красивий, ніж смачний був. Але тепер гештальт закрито, галочки поставлені, все, покуштувала. Ну і свою дозу солодкого на тиждень теж закрила. Насправді, ну немає такого, що не треба нічого демонізувати, як і обожнювати. Все отрута і все ліки залежить від дози. Можна їсти і солодощі, просто це не має бути їжею, яку ти їсиш як їжу. Це має бути щось, що доставляє задоволення. От коли ти з'їв, посмакував, ти відчув цей смак, насолодився, ти чекав. Так, але це не їжа, якою ти перекусуєш і яка ну, виступає тобі в ролі щоденного палива, те, що потрібно організму для життя. Бо насправді користі, звісно, що організму така їжа не дає. Вона існує для насолоди, і тому можна, але інколи раз на тиждень, прям, як правило, можна собі щось придбати і посмакувати. І нічого, або спекти щось посмакувати, і нічого не буде, від цього не зміниться катастрофічно вага. Звісно, якщо їсти там солодке, а я скажу, в мене таке є, я можу як ввійти, і поки від тортика повного не залишиться взагалі ні сліду, я можу їсти той тортик. То так, звісно, не має бути, і тоді воно буде відображатися на фігурі, і на здоров'ї буде відображатися. А якщо ось так раз на тиждень, то це ок, це норма. Так, це ми вже дійшли до центральної площі Хауптвахи. Ну, вона, я так толком і досі не розібралася. Як на мене, Хауптвахи, вона тут дуже велика. От, тому що ось так далі іде більше як торгівельний така галерея, ряд, там скрізь отак вулиця ця, це магазини. А от саме стара, стара, стара площа, вона знаходиться трошечки туди далі ще, аж ближче до Майну. Але ось та візитівка, те, що Франкфурта. Ось так красиво.
Друзі, знаєте, що хочу? Ну, зараз якось так не втрапилось, щоб зняти когось, хто їде на велосипеді, то я хоч так зніму. Оце моя мрія. Це такий велосипедик, бачите? А спереду нього ось така от, я не знаю, як це називати, <laughs> таке приладдячко, корзиночка, куди ти садиш дитину. І вона закривається, і дитина прям так з комфортом в будь-яку погоду і пору року їде.
Але.
Питання в тому, що такий велик новий коштує порядку 6 тисяч євро. 6 тисяч євро. А БУ, ну, в основному вони там не дуже сильно в них і падає ціна після того, як вони типу БУ. А є ще, ось дивіться, за моєю спиною є ще ось такі, там ззаду таке сидіння. Ось. А БУ коштують 4,5 тисячі євро. Десь так. Один ми знайшли за 2,5, але там ще треба докуповувати комплектацію. Тобто оцей згори чохольчик такий, ну, який захищає від снігу, дощу. І що там ще треба було докуповувати до нього?
Я не пам'ятаю. Мені здається, що лише чехол.
Лише чохол, так? Да? От, як на візочках, знаєте, на таких, я пам'ятаю, раніше столки ці такі дорогі були, і до них треба було от постійно там і муфту, і все-все докуповувати. Так і це і до цих велосипедів. Але це прям така моя мрія. Тому що насправді я дивлюсь, тут нам з Максом їхати в центр на заняття, машиною пише їхати порядку 30 хвилин. І велосипедом пише теж їхати близько 30 хвилин. Але ж великом ти їдеш, це ще додаткове кардіо навантаження. Це ти прям два в одному, насправді. По повітрю, ти економиш пальне, ти не забруднюєш довколишнє середовище. От. Так що це прям така моя мрія. Ну і, звісно, в великих містах, до речі, в маленьких містах в Німеччині, там розвинена інфраструктура для катання, але більше, знаєте, для такого, ну, от просто поїхати кудись покататися, як на вихідний день, як дозвілля. А от так, щоб їздити на роботу, не настільки. А в великих містах, звісно, велосипедні доріжки дуже розвинені. І це прям, ну, класно і зручно. От я прям мрію собі теж про такий. А що ще я тут помітила? От бачиш, тут ялинки отак викидаються, вони так насправді у нас так лежать. Все, всі ялиночки. І тут немає на ялинках ніяких папірчиків підписаних.
І тут немає.
Тобто я так розумію, що люди реально, скоріше за все, навіть і не сплачують за вивіз цих ялинок.
На відміну від маленьких міст Німеччини, там, де це була послуга платна, і вона замовлялася, люди писали папірчик, прикріпляли на ялинку з іменем людини, адресою, хто замовив, значить, викинути цю ялинку. І тоді приїжджала сміттєвозка спеціальна і утилізувала цю ялинку. А тут немає. От зараз прямо йду по курсу і ще покажу. Немає тут. Ось лежать вона, ще одна ялиночка. Але тут нічого немає. Але з іншого боку, я подумала, що у Франкфурті просто така вартість житла. Якщо порівняти, от у нас приблизно однакове житло, яке було в Філінгені, Швенінгені, в цьому попередньому місті, де ми жили, і тут, і різниця в 1000 євро, навіть трошечки більше вартості житла. В Франкфурті, звісно, дорожче на 1000 євро. Тому, можливо, місто вже, <laughs> враховуючи вартість оренди, воно покриває такі витрати на утилізацію таких речей. Так само, як я і спостерігала, що коли люди викидають якісь меблі старі, виставляють, то теж нічого там не написано, чи є це що. А в маленьких містах то там треба взагалі це платна послуга.
Друзі, на цих таких вечірніх галасливих багатолюдних кадрах вечірнього Франкфурта хочу попрощатися з вами, подякувати вам за чудову компанію на цій суботній прогулянці, побажати всім гарного тижня робочого, натхненного, най буде тепло, нехай цей тиждень буде тихим і нехай він принесе нам гарні новини. Дякую, що були зі мною. До зустрічі. Па-па-па-па!